Вітаю вас в практиці медитації «Заземлення, гармонія і достаток під час повного місяця у Тельці». Знайдіть для себе спокійне місце, де вас ніхто не турбуватиме. Можете запалити зелену, червону або білу свічку. Поставте поруч склянку води для того, щоб вона наситилася енергією місяця. Якщо у вас є можливість, торкніться землі, камінчика або кімнатної рослини. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчувайте, як ваше тіло розслабляється з кожним вдихом і видихом, як тіло стає легше. Промовляйте про себе або вголос. Я відчуваю своє тіло. Кожна клітинка наповнюється спокоєм і світлом. Я вдихаю силу землі, і вона наповнює мене стійкістю, гармонією та впевненістю. Від моїх стоп у землю тягнуться ніжні, сильні корені. Вони з'єднують мене з матінкою землею. Я в безпеці, я вдома. Моє тіло – божественний дар та храм моєї душі. Я частина цього прекрасного світу і неймовірного життя. Відчуйте, як кожне слово інтегрується у вас. Побудьте в цьому стані деякий час. Відчувайте, як енергія землі приймає все, що більше вам не потрібно, і натомість дає вам спокій, стабільність та впевненість у собі. Відчуйте цей контакт з землею, відчуйте, як вона забирає все, що більше вам не слугує, все, що більше вам не потрібно.
І відчуйте, як вона наповнює вас прекрасною енергією, земною енергією. Ви відчуваєте, як ваші потоки очищуються, і ви наповнюєтеся світлою, золотистою енергією. Відчуйте ваш зв'язок з землею, відчуйте ваше заземлення, відчуйте себе як живу істоту, як частину цього світу, як найпрекраснішу частину цього світу. Нехай енергія землі подарує вам це справжнє відчуття стабільності. Уявіть, як над вами піднімається повний місяць. Ви можете закрити очі і уявляти цю енергію. Він великий, сяючий, м'який. Його срібне світло торкається вашої шкіри, очищуючи ваші думки, знімає втому та тривожність. Це божественне світло місяця розчиняє сумніви, страхи, надмірні турботи і все, що вас хвилює. Відчуйте цю енергію, відчуйте, як місяць окутує вас та очищує від усього зайвого. Промовте про себе або вголос. Світло місяця омиває мене, я очищаюсь від усього, що тисне і заважає мені рухатися вперед. Моє серце відкривається новому досвіду. Я приймаю спокій, гармонію, вдячність. Я керую своїм життям. І я беру відповідальність за те, щоб створювати гармонію в кожній частині та сфері мого життя.
Відчуйте, як з вашого серця йде яскрава, цілюща енергія, яка розповсюджується по всьому вашому тілу і очищує вас від усього зайвого. Відчуйте, як енергія повного місяця очищує та зцілює вас зсередині та зовні. Покладіть руки на ваше серце і відчуйте, як в ньому загоряється ніжне зелене світло, колір гармонії, процвітання, стабільності та любові до себе. Це енергія тельця, енергія землі, енергія впевненості в завтрашньому дні. Відчувайте, як ця енергія наповнює ваше тіло, ваші думки, і ви починаєте світитися золотисто-зеленим кольором, який наче огортає вас і повертає до відчуття заземлення та стабільності у житті. Промовте про себе або вголос. Я відкритий достатку у всіх його проявах. Мої ресурси – це мої знання, любов, час і турбота. Я ціную себе, своє божественне тіло і все, що я маю. Гроші, можливості, підтримка приходять до мене легко, у правильний час і правильним шляхом. Я керую своїми грошима і своїм достатком. Я знаю, що я вкладаюсь у свій розвиток, у своє зростання, і гроші завжди примножуються в моєму житті. Я відчуваю, як ця енергія очищується, і мої канали стають міцнішими, світлішими, допомагаючи мені проявляти своє призначення, активувати свої таланти та рухатися у напрямку шляху моєї душі і мого серця.
Мені можна. Я дозволяю собі мріяти широко. Я дозволяю собі відкриватися будь-яким можливостям. Я запрошую можливості в своє життя, щоб вони прийшли в моє життя найблагіснішим чином. Я дозволяю собі жити в достатку. Я дозволяю собі жити в безпеці. Мені безпечно. Я відчуваю захист та підтримку Всесвіту, вищих сил, Творця. І я дякую за кожну можливість, яка приходить в моє життя. Уявляйте, як зелене світло розширюється, заповнюючи простір навколо вас, простір вашої кімнати, де ви знаходитесь, заповнюючи простір вашого дому. Уявляйте, як він заповнює ваші плани, ваше майбутнє, як він заповнює всю планету. І ви відчуваєте енергію достатку. Вас достатньо, ви гідні. Ви гідні всього найкращого просто по праву вашого народження. Дозвольте собі прийняти ці можливості в своє життя. І зараз ми з вами висловимо слова вдячності землі. Повторюйте про себе або вголос. Я вдячний землі за стабільність, за впевненість, за заземлення, за її божественну енергію, до якої я маю можливість доторкнутися. Я вдячний місяцю за світло, за очищення і за всі блага, які він принесе для мене. Я вдячний своєму тілу за силу, за стабільність, за те, що це храм, в якому живе моя душа. Я вдячний Всесвіту за підтримку, за допомогу, і за всі блага, які я можу отримати, живучи на цій прекрасній планеті Земля. Я вдячний своїй душі за всі можливості, за досвід, який вона обрала прожити. І я приймаю його з великою вдячністю і любов'ю. Я – це гармонія, яка живе в мені, і я відчуваю її з усім живим, що є в нашому Всесвіті. Все, що потрібно мені, вже є, і я дозволяю собі цим користуватися. Я дозволяю собі використовувати всі можливості на благо для себе та світу. Я приймаю ці можливості, я приймаю достаток, впевненість, любов, захист, мир. І я дякую за те, що ці можливості розширюються. Я дозволяю собі їх помічати і проживати в цьому житті. Нехай це станеться тут і зараз. Це зроблено, це істина, це так. Дякую, приймаю, благо дарую. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте легкість, наповненість, стабільність, мир, енергію землі та місяця, які поєднуються. Земля очищує вас та заземляє. Місяць наче омиває вас від усього зайвого і наповнює сяйвом свого світла. Посидіть деякий час у тиші і спостерігайте, як хвиля спокою розтікається зсередини вас, починаючи з вашого божественного серця. Відчуйте, як ви відчуваєте стабільність, ви відчуваєте захист, всі блага.
Після практики ви можете записати свої відчуття або ідеї, які прийшли під час цієї медитації або після. Це можуть бути підказки для вас, для створення вашого прекрасного майбутнього. Візьміть воду, яка стояла поруч з вами, і випийте її повільно, створюючи намір. Нехай ця вода принесе мені ясність, гармонію, впевненість, стабільність і всі блага. Я дозволяю цьому статися, і я приймаю це. Дякую, приймаю, благодарую. Або просто промовте ваш намір, який відчуваєте вашим серцем. Відчуйте, як ви в гармонії з ритмами землі і Всесвіту, в довірі життю, і ваше серце – це джерело спокою, достатку і любові. Пам'ятайте, ви гідні всього найкращого. Просто дозвольте цьому статися. З любов'ю і турботою до вас, ваша Альона Михайлець. Дякую вам за практику.